Саламчик, бро! Саме сьогодні ми відкриємо всі кейси, котрі знаходяться в донат-магазині. А саме, що головне, ви дізнаєтесь, котрий кейс краще всього відкривати. Братанчик, давай дещо скажу, але по секрету. Якщо протиснути лайк, то шанси збільшаться вдвічі. Ну і не забудь підписатись. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Прямо зараз я знаходжусь на аккаунті, на котрому у мене величезна кількість кейсів. Відкриваю свій інвентар та бачу таку ситуацію: дев'ятнадцять видів кейсів по десять штук. І це виходить, що саме сьогодні ми відкриємо сто дев'яносто кейсів. Окей, давайте з цим ділом ми не будемо затягувати і одразу приступимо. Тільки ось котрий кейс для початку взяти, я поки що не знаю. До речі, бачу ось такий цікавий кейс, начебто я його не відкривав. О, о, оце нормальні, я так бачу, призи. Не будемо оглядати, що там взагалі за призи. Пропоную відкривати і сходу показувати. Наразі, як ви бачите, падає десять тисяч гривень, трошечки мало. О, як ви бачите, цей кейс можна придбати за ігрову валюту. Зрозуміло, що з нього буде випадати не прям дуже хороший дропчик. З другого кейса пролітає п'ятсот досвіду. О, бачимо ще двадцять п'ять тисяч гривень. Я не знаю, братва, як вам, но мені з кейсів за гроші взагалі нічого не падає. Ого, близько, близько, йо-моє. А сюди насіння. Як ви бачите, половину я вже відкрив. І я вже сам розумію, що з цього кейса випасти машина, ну, дуже важко. Мені ось буде падати вугілля, гроші, а головні призи так і не випадуть, адже це кейс за гроші, і тут шанси дуже-дуже маленькі. Інше, братва, діло, якщо би цей кейс реально був за карбованці. Але так як він за ігрову валюту, зрозуміло, що шанси тут прямо мізерні. Хоча не знаю, може я помиляюсь, і мені зараз випаде Land Cruiser. І виходить, це у нас вже послідній кейс. Я в шоці, так швидко прокрутив десять штук, що навіть не замітив. Як ви бачите, з десятого кейсу мені падає кисень. З цим кейсом все зрозуміло. Окей, давайте одразу відкриємо наступний кейс. Це, до речі, також начебто новий кейс. Я не пам'ятаю, щоб я його відкривав. А ні, відкривав, відкривав. Що ж, давайте також його відкриємо десять штучок. Може, за цей час помінялися шанси. Опа, бачимо шолом хижак. О, це вже тако заряжено. Не знаю наразі, скільки він коштує на нуль другому сервері, але думаю, небагато. О, пролітає масочка, бронежилет смерті. Тоже добре, виглядає симпатично. Звісно, добре, що симпатично виглядає. О, а петрушечка продається файно. Так, так, сто штук! Ви що, смієтесь чи що? А до речі, сто штук це файно. Адже цю петрушку каптьори забирають, дай Боже здоров'я. Знову петрушечка, у нас вже виходить двісті петрухи. Ай-яй-яй, маска. Начебто на нуль другому сервері бачив, знову петрушечка.
Дивіться, триста петрушки, це якщо перекладати в гроші, ну, така файна котлета. Її начебто по двадцять ка беруть. Не думав, що тут так часто буде падати петрушка. До речі, до Мерседеса було недалеко. Тим часом це у нас вже третій кейс. І виходить, у нас залишається ще дві спроби. Знову падає алкоголь, але сам алкоголь чуть дешевший. А петрушечка така, знаєте, по ціні солоденька. І що це у нас виходить послідній прокрутик? Ой, знаєте, щось десять кейсів трохи мало. Навіть не встигаю привикати до кейсу. Як же з ним треба прощатись? п'ятсот ка між двома геліками. Я одразу, братва, бачу новий кейс, котрий, до речі, я відкривав на шляху. Тож давайте його прокрутимо. Як ви бачите, він теж за ігрову валюту дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Звідси, що випала Бугаті, я не знаю, це треба добре постаратись. Диви, до речі, скільки пролітає. Падає кепка Стіч, котра наразі коштує вже нічого. На початку самого оновлення вона коштувала якісь та й гроші, а саме зараз, коли нападала людям, вже нічого. Ну, падає п'ятсот досвіду. Знову падає, до речі, досвід. Для чого він мені? Не знаю. Хотілося б побачити реально ту Бентлі або якийсь скінчик, навіть крила би випали, було би файно. Принаймні щось нове, бо крила мені ще не падали. Думаю, хоч з сьогоднішнього відкриття випаде якась машинка з кейсу, чи що? Якийсь там гелік, не гелік, беха, не беха. Бо того сидіти крутити сто дев'яносто кейсів, то вам, ну, не сімки лускати. Але, братва, я думаю, відкривати по десять штук досить файно. Ти не встигаєш дуже сильно змучитись. Та й кейсів прям так не дуже мало. Знову п'ятсот досвіду, та то вообще без шансів. Що робити з тими кейсами за валюту? Тут взагалі які шанси, я шалею. І випадає, братва, нам стяжка. Все, братва, ще один кейсик ми прокрутили. Я думаю, може легесенько залітати кейс Електрохаус. Та-та, ми його також відкривали. Але що нам заважає знов його прокрутити максимально швидко? У Тесла пролітає, випадає лобзік. Лобзік не знаю для чого використовується, скоріш за все для крафтів. Бачимо, між двома машинами випадає віпка на сім днів. Рахуйте, що він двісті сімдесят п'ять карбованців він коштує. А я думав, він дешевший, братва. Ну якщо прям донатити і відкривати кейси, не знаю, чи я б донатив на цей кейс. Краще вже перекрутити якісь новіші кейси, адже в новіших кейсах новий дропчик, котрого на сервері не так багато, і зрозуміло, що ви його продасте дорожче. Тим часом нам випадає скінчик-зайчик. До речі, так класно звучить скінчик-зайчик. <laughs> Прикольно. Легесенько це діло пролітає, сто тисяч гривень сюди. Поки що за половину, крім зайчика і премки, нічого не випало. Хоча, рахуйте, з десяти вже випало два нормальних дропа. Диви, Тесла легесенько пролітає. Ах, нігадяйка. Випала велика аптечка. Диви, Тесла знову пролітає, падає червона фарба. Ну нам би, чесно скажучи, пасувало Теслу вибити, а не червону фарбу. Диви, мільйончик гривень. О, смачно. Але вже пропоную відкрити кейс Чорнобиль. Досить файний кейс, адже з нього падає ікс ем бешка та й суперсус. Тому це діло ми прокручуємо. Все пролітає п'ятсот ка одразу з самого початку кейс нас радує. Тим, бляха, братва, що сипе гроші. Знаєте, краще нехай дає гроші, ніж якісь там, знаєте, скіни, не скіни.
Тому що скіни ще треба продавати. А тут, рахуйте, я прокрутив, все, сюди на базу. Диви, бойова леді, зразу скін золотий. О, чуєте, щось мене, походу, кейс Сталкер починає радувати. А, все, не радує, не радує. Тільки почав хвалити цей кейс і зразу сиплять якусь таку двіжуху. Диви, Land Cruiser! Бля, братва, походу, цей кейс Сталкер сипе. Дивіться, ми вже прокрутили половину і за цей час дуже багато крутих призів. п'ятсот ка. Ой-ой-ой, братва, походу, треба купувати частіше кейс Сталкер. Сталкер сипе, файно. Ну, як ви бачите самі на екрані. Думаю, мені це не везе, просто він сипе добре. Тому якщо маєте можливість, можете прокрутити. Я думаю, сталкер щось реально сипане вам хороше. Ось, дивіться, знову кручу. Скін сталкер. Щось воно прям сипе дуже на сталкера файно. Та ні, братва, я не вірю. Я не вірю, реально. Подивіться, скіни тупо сипляться. Сталкер One Love. Ще якби зараз ікс ем бешка випала, фу, сюди на базу. Диви, знову бойова леді. Скільки мені випало тої бойової леді? Чотири штуки. Мені навіть усьо скін сталкера випав. А грошей скільки насипало. Фу, сюди смаколики. Окей, окей, легесенько тоді вже пробуємо відкривати новий кейс. Це, до речі, також з нового оновлення. Як ви бачите, щоб його відкрити, треба віддати дев'яносто дев'ять карбованців. У нас є десять спроб, щоб вибити крика, саме червоного. Ну, поки що нам падають чарівні гарбузи. А, і тут, до речі, може також випасти тачка Ghostbuster. Ой, ну знаєте, не думаю, що на дев'яносто дев'ять карбованців шанси тут дуже великі, але принаймні можемо постаратися, адже у нас є можливість це діло перевірити. Ну і тримаємо кулачки, щоб випала та... О, п'ятсот ка! Давай машину! О, що? Оцього я не очікував. Прикиньте, кейс дев'яносто дев'ять карбованців. І з нього залітає машина Ghostbuster. Файно, файно. Ну слухайте, нуль два сервер. Начебто досить часто крутять, але все ж таки падають призи. Головний приз тачка Ghostbuster випала. Але чесно скажу, він коштує немало. Він коштує немало. А скін крика тим більше. Якщо би випав скін крика, ф, мега величезний окуп. Там чувачки по вісімдесят, по сто лямів вроді продавали. Може, вже ціни з часом впали, адже появився другий крик. Але блін, ну тачка солідно, крила. Якісь солідні бляха. Послідній ластовий прокрутик. І з нього нам падає двісті тисяч гривень. Файний кейс, реально ставлюємо лайк. Від цього кейсу я такого не очікував, що бляха випала ось ця машина Ghostbuster. <laughs> Це як? Ой, знаєте, машина Ghostbuster дала мені трохи мотивації, тому я вирішив відкрити ось цей кейс. Я не знаю, скільки ця Lamborghini коштує, но тут крім неї нема чого вибивати. Але шанс може бути непоганий, адже саме в цьому кейсі знаходиться не дуже багато призів. І вже на рахунок цього щось та й може випадати. Яйце. Тоже файно яйце вибити, але після яйця, я думаю, і Lamborghini може випасти, ні?
А, зажигалка. Я не знаю, коли він був доданий, але це було дуже давно. Начебто два роки назад чи рік назад. Коротше, дуже давно. Ну цей кейс, скільки я б не відкривав, ще дуже давно, він нічого ніколи мені не давав. Тому я навіть принаймні не надіюсь, що він щось дасть. Ламборджині збоку гарно виглядала. Ай, диви, що робиться, знову падає борошно. Борошно нам не треба, а ось яйце теж ні. Е, братва, з цього кейсу нічого цікавого не падає, залишається послідній прокрут, і з нього випаде, напевно, зараз яйце. Ні, борошно. Навіть і таке буває. Як я вже і говорив, цей кейс не цікавий, тому ми його максимально швидко відкрили. Також є кейс швидке авто, а ось саме в цьому кейсі я б хотів здобути ось цей Мерседес. Падає, братва, нам поршень. Ні, ні, поршень нас не цікавить. Треба реальний автомобіль. Диви, пролітає, йоу! Який грязючний, який грязючний. Ну сипани на машинку, будь ласочка, свіча. Ще дуже давно в оновленні цей Мерседес можна було скрафтити. Випадають передні фонарі. Три прокрутика, три прокрутика. І що, реально тачка не випаде? двісті п'ятдесят ка. О, смачно. Але Мерседес гадьониш. Ну реально цікавий Мерседес, такий старенький, гарний. І його вибити було би дуже файно, бо я його ще ніколи не мав. Все, братва, ми це діло знову відкрили. Залишається вже не так багато кейсів, але шанси є. Вони завжди є. Якийсь треба смачнючий кейс взяти по типу, напевно, ось такого. Тут у нас є, як ви бачите, Mercedes ей ем джі. Ай-яй-яй, Mercedes ей ем джі. Цей кейс ми також відкривали. О, о, файний скінчик випав зразу з першого прокрута. сто тисяч гривень. Так, бачимо, випадає також сто тисяч гривень. Цього разу нам залітає серйозний спортсмен. Х, досить часто він падає. Вже вдруге. Але слухайте, те, що ми відкрили, вже рахуйте половину, з половини випало два скіна, гроші. І це тако смачно, смачно. Я не знаю, як це працює, але з нових кейсів набагато більше сипить. А ті кейси, що старші, з них е, дровчик не дуже. Ну, принаймні, сьогодні самі бачите. Може, справді через те, що цей кейс дорожчий, адже цей кейс коштує триста тридцять дев'ять карбованців, але ж теж відкривали кейс за дев'яносто дев'ять карбованців і випав Ghostbuster тачка. сімдесят сім тисяч гривень кейс коштує. Який шанс, що тут тачка випаде? Я не знаю. Ну, типу, кому на сімдесят сім ка, щоб випала тачка, усьо ремка хіба. І то реально, тримає Віталик ремочку і не говори. Бо будеш говорити, ще і все заберем. Диви, знову ремка другий раз, до речі. Ну а що можна було очікувати від кейса за сімдесят тисяч гривень? Точніше, сімдесят сім. Третя ремка підряд, мене це діло не тішить. Знову четверта ремка підряд, ви що смієтесь? Ну хоч за сімдесят сім ка могла би випасти, я не знаю, ну щось якась аптечка. А то падає, о, покращений метал, супер, супер, але це діло не окупається, адже покращений метал на сервері коштує так п'ять, тридцять. А кейс, о, пролітає, а кейс сімдесят. І навіть це діло ми не окупили, бо випало п'ятдесят тисяч гривень. Ні, ну з цього кейсу вийти в окуп нереально, мені здається. Рахуйте чотири ремки підряд, ну це вже показник, що цей кейс треба закривати від гріха подалі. П'ята ремка. О, двісті п'ятдесят ка. Добре, добре, трошечки жалівся і вже гроші мінімально тако відкинув. Не знаю саме скільки кейсів окупив. О, і двадцять п'ять тисяч. Ай, файно, файно. Так, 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 кейс квітучий, начебто з минулого. Шо, шо, чекай, не поняв. Начебто, братва, в цьому кейсі був тільки Range Rover, а зараз є Porsche. А ось такого я не бачив. Наскільки я пам'ятаю, минулого разу, коли ми відкривали, то саме в цьому кейсі був тільки Range Rover. І, до речі, він нам випав. А, падає Fiat. Добре, добре. Ну це машина, це треба тішитись, напевно. Так, бачимо п'ятдесят тисяч гривень, і до Range Rover недалеко було. Цікаво, того разу взагалі Range Rover випаде чи ні? Бо минулого разу, рахуйте, з десяти кейсів мені повезло, та і він випав. А цього разу не знаю. Знову Fiat. Оцей Fiat жучок, маленька машинка. <laughs> Сумега з діамантом. Це, напевно, скоріш за все, жіноча сумка. Куди ми її закидувати будемо, я не знаю. Знову сумка з діамантом. <laughs> Йой-йой-йой, та куди її? Е, бачимо каністра з бензином. двадцять літрів. Окей, залітає послідній кейсик. І що з посліднього випаде? Каністра знов. На жаль, цього разу Range Rover нам не випав. Так, давайте відкриваємо кейс кекс. Бачимо Lamborghini Aventador і Chevrolet Camaro. Напевно, Lamborghini Aventador сама дорога. О, лямчик п'ятсот ка, корпус радіосумки, сто тисяч гривень. Вже краще, ніж якийсь, знаєте, лобзі. Корпус радіосумки пролітає, знову падає сто ка. Саме цей кейс поки що нас тішить грошима. Правильно, правильно, але треба тішити і машинами. А, лобзік, ось що, згадай говно, і ось воно. Тільки ось недавно говорив про лобзік. Диви, машина є! Сюда. Хоч і машина не дуже дорога, але це вже приємно, що машини падають. Відкриваємо дуже маленьку кількість кейсів і, ну, падає файно. О, п'ятсот досвіду, тисяча досвіду. Прокручуємо ластовий прокрутик, е, також тисяча досвіду. Ну, як є. О, небезпечні спільники коштують триста сімдесят дев'ять карбованців за прокрут. Ну і знаєте, з цього прокрута піти в мінус буде важко. Ну, саме як в, з прокрута з кейса. Бо сам кейс по собі має файні призи. О, вініл Сталкер, а це файний вініл. І продається він файно. Е, так, бачимо стильова дівчина. Хм, червоний сегмент скіна. Діло пролітає. Опа. Ага, чорний кролик. Я думав, чесно скажучи, це якийсь рюкзак. А рюкзаки, як ви знаєте, дорогі. Ще у ті рюкзаки на двісті кілограм, на триста. Дуже файно ціняться. Диви, другий раз падає дівчина. Для чого? В мене ж чоловічий скін. Диви, пролітає чорний кролик знову. Добре, крутим, крутим, крутим. Диви, геліки пролітають і знову падає та стильова дівчина. Капець, третій жіночий скін з кейса. Диви, гелік пролітає, двісті п'ятдесят ка. Окей, ластовий прокрут. Закриваю очі, давай, давай. Машину, машину. Знову та дівчина. Аж шалей. Ммм.
Далі у нас залітає майстер стрільби. Так, бачимо скін невідомий. О, файно. Хоча б якийсь чоловічий скін, а то перед тим нападало скінів жіночих, дай Боже здоров'я. Так, бачимо стікер. О, вініл стікер. Смачно звучить. Так, знову падає юзішка. Давай сюди вже якусь файну. О, жіночий скін енергійна. Цей скін гарно виглядає. Добре, гарно виглядає. Диви, знову скін невідомий. Коса смерті ще не падала. О, машина! Subaru Impreza. Блін, ну в Real Life тачка реально крута. Їде дуже файно, а ось в Ukraine G T A вона не дуже дорого коштує. Але все ж тачка тачкою. Залітає тоді вже послідній прокрут. А, коса смерті. Пам'ятаю, за неї говорив, і ось вона випала. Ось знаєте, братва, що дуже сильно би хотілося зробити? Відкрити, братва, ті кейси, котрі можна було відкрити дуже давно. Я, братва, маю на увазі старі кейси, котрі колись були. Я думаю, ви пам'ятаєте, ще до два нуль, з два нуль були різні кейси. Декотрі кейси прибрали, але хотілося б їх реально всі відкрити. Взагалі всі кейси, котрі знаходяться в Ukraine G T A, але, на жаль, це зробити неможливо. Не знаю, принаймні я це не можу, але дуже хочеться, дуже хочеться подивитись, що колись взагалі падало, ну принаймні, що було в кейсах. Та й взагалі порівняти, які були кейси раніше, які зараз. Давайте дизель, давайте дизель, легенда, новий, новий, новий кейс, котрий я на стрімі відкривав не один раз, ну ні разу мені не випадало нічого золотого або червоного. Бачимо, випадає Mercedes-Benz Actros, несмачно, прокручуємо. Ну давай, о, скінчик красуня. Файно, но ні, треба фура. Знаєте, оцей новий Mercedes, що перевозить п'ять тисяч продукції, ось він прилетів, йо-майо. Випадає Opel Vivaro, чи як він там. Але нам треба новий Mercedes, та, та, новий, ось маєш ман новий, Віталік, а не Mercedes. Це у нас виходить шостий прокрутик. Бачимо, падає нам течик, транспортер. Давай щось знову червоне або нарешті золоте. О, американко! Гадьониш американочка пролітає. Ну як таке може бути? Ну як таке може бути? Сканія. Сканія це вже, звісно, краще, але хочеться щось золотого сегменту. Диви, тракторист. Ого. Тракторист, братік, давай того не видумуй. Заряди мені файного дропа. Що то мені падають одні якісь принтери, що то таке? Всю, ластовий прокрут. Ай-яй-яй, як воно швидко пройшло все. З десяти кейсів американка не випала, я в шокі. Хоча кому як, може комусь випасти із першого кейса. Добре, спритніший за всіх Audi і Subaru. Добре, також швидко крутимо. сто тисяч гривень. О, золотий ланцюг, такий, як знаєте, в ганстера. Це також, братва, кейс, знаєте, більш для каптьорів. Ну як для каптьорів, для бандитів. Тут і алкашка, і гроші, і то, і все, і зброя. Коротше, ви поняли. сто тисяч гривень. Сюди ще раз сто ка, гроші ми зайві не будуть. Легесенько двісті п'ятдесят ка.
Чікс, Петрушечка. І що, машини не буде? сто п'ятдесят ка знову. Забув, до речі, подивитись, скільки саме цей кейс коштує відкрити. Алкоголь. Так, бачимо двісті сорок дев'ять карбованців і, чесно скажучи, він не коштує двісті сорок дев'ять карбованців. Я б його не відкривав. Відкривав якийсь інший. So, бачимо ось такий кейсик. Бачимо шапка з вушками кролика. Нічого це діло не вартує. Тут вартує тільки ягуар і гроші. О, диви, п'ятсот ка пролітає, зато маска маньяка падає. Та ліпше б вже тих п'ятсот ка випало. Ну що поробиш, це, братва, такий рандом. Маска лицевий череп. Дивись, знову тих масок тут навалили. Повний кейс тих масок. О, двісті п'ятдесят ка, це вже радує. Машинка навіть близько ще не пролітала, так знаєте, щоб я хоча б інтригу якусь зловив. Ну це, братва, реально рандом. Володарка пекла. В більшості це, братва, рандом. Ех, залишається послідній кейс. Ошалеть, послідній кейс, велика корупція. Кейс не дешевий. Я не знаю, як так вийшло, но він виходить послідній. Треба було його зразу відкривати, бо то легендарний. Тисяча фішок, оце, до речі, скільки в віртах, я не знаю. Ну як в віртах, в гривнях. Зато падає мульйончик, цілий, братва, мульйончик, перепрошую. Це не сто ка, а мульйон. А ось це сто ка. Ну з цього кейсу нам не треба сто ка, нам треба гелік. Диви, диви, пролітає синій рюкзачок. Ошалеть, двісті п'ятдесят кілограм, синій рюкзак. Мульйонів двадцять-тридцять коштує. В мене вже отак голова крутиться, мечі темряви, ай. Синій рюкзачок, синій рюкзачок, синій рюкзачок, давай! Гелік близько, гелік близько. Так близько, але так далеко. Ай. Це у нас, братва, вийшов послідній кейс. Я в це повірити не можу. Ну а я, братва, дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте протиснути свій лайкусик і написати коментар, як вам взагалі це відкриття.